Доброго дня! Вітаю вас на каналі AutoVitaMin. Мене звуть Віталій, і в сьогоднішньому відео у нас піде розмова про акумулятори. Точніше, про мій акумулятор, який в мене вже 4 роки, і він став вже собі почувати не дуже добре, не дуже добре тримає заряд. І вже кілька разів він мене підводив. Один раз я був на самомійці, помив авто, потім повідкривав двері, поки витирав салон. Закінчив і намагався завести, він відмовився заводити авто. І добре, що в мене була з собою зарядка для АКБ, і я там під'єднався, хвилин 10-15 підзарядив і завевся. Другий раз я знімав відео, теж в мене щось були включені фари. Коротше, після того, як закінчив відео, він також відмовився в мене заводити авто. Добре там було де під'єднати зарядку для АКБ, підзарядив і завівся. І також було вже третій раз. Щось в гаражі в мене залишив авто і забув я десь щось вимкнути. І коли прийшов, <laughs> акумулятор відмовився заводити авто. Ну, на цей раз я вже прикупив такий девайс. Це стартер для акумулятора, і він мені допоміг. Я запустив, все нормально. Якщо вам цікаво про це, пишіть в коментарях. Я, може, зніму відео про стартер. Що робити з акумулятором? Ну, ми можемо його реанімувати, але це буде в наступному відео. І для цього я придбав такий девайс нещодавно. Це тестер для акумулятора. Зараз ми будемо тестувати акумулятор, подивимось, наскільки він живий. І потім я поставлю його на підзарядку. І вже в наступному відео ми будемо його реанімувати. І нагадую вам, не забуваємо підписуватись, ставити вподобайки, коментувати, тиснути на дзвіночок під відео, щоб не пропустити наступне цікаве відео. А хто бажає сказати своє дякую або допомогти каналу на розвиток, ви можете зробити це фінансово. Всі дані будуть під відео. А ми починаємо. Поїхали!
Спочатку нам потрібно відімкнути капот. Під'єднуємо тестер. Червоний до плюса, чорний до мінуса. Тут обираємо тест автомобіль. Тут є два вибори: на автомобілі, вне автомобіля. Наш акумулятор знаходиться в автомобілі, так що будемо тестувати прямо в авто. Тут обираємо тест АКБ. Так, перевірте поверхностний заряд. Включіть фари. Включіть передні фари примірно на 10 секунд і виключити фари. Зараз я включу фари. Наступне обираємо тип АКБ. У нас AGM. AGM плоского типа. Так, тут EN. Enter. Так, ємність нашого АКБ 760. Тиснемо Enter. І бачимо. Так, бачимо здоров'я нашого АКБ 66%. Ємність 506 ампер. Стандартна 760 і заряд 1241. Сок 76%. І тут нам пише, що після зарядки ізмірення. Коротше, потрібно заряджати акумулятор. Робимо наступний тест. Тест системи пуска. Вимкнути двигун авто перед тестом. У нас двигун вимкнутий. Запустити двигун.
Де тестування? Так. Максимальна 14,75, мінімальна. Це був провал при запуску 83. Низькі пускові обороти. Ну, тому що у нас акумулятор вже слабенький. Виходимо. Тест системи зарядки. Так, выполняется нагрузочний тест. Нам потрібно збільшити оберти до 2500. Enter. Іде тестування. Так, і бачимо, нагрузка включена, 14,53, нагрузка виключена, 14,64. Зарядка нормальна. Стартер у нас працює добре. Ну, хоч тут все нормально. Виходимо. Так, є просмотр. І тут ми можемо подивитись, що у нас було з тестом. Ну, що я можу сказати? Акумулятор слабенький, потрібно його підзаряджати. Підзарядимо, знов перевіримо. Якщо ні, то будемо якось реанімувати його. Якщо після підзарядки тест буде теж не дуже добрий, то вже будемо реанімувати. Будемо робити десульфатацію мого акумулятора і потім знов перевіримо тестером, реанімувався він чи ні. Все, я від'єдную наш тестер. І зараз заганю машину в гараж і поставлю на підзарядку акумулятор.
Иди в стороночку.
Зараз я під'єднаю мій зарядний пристрій. Плюс-плюс, мінус, мінус. Так, зараз він показує заряд 12,5, 12,6. Так, вмикаємо зарядка. Виставляємо на 5 ампер і вмикаємо зарядний пристрій. Почався заряд. Це імпульсний зарядний пристрій. Акумулятор ми маємо AGM, так що він не буде перегріватися. Імпульсний зарядний пристрій заряджає повільно. Так ми можемо залишити цей акумулятор на зарядки, думаю, до завтра. Звісно, краще це проводити на знятому акумуляторі та під наглядом. Але в мене так, гараж я маю далеко від дому і залишаю його на зарядку тут. Але цей акумулятор AGM, він не гріється майже. Завтра я повернуся, від'єднаю зарядний пристрій і перевірю знов моїм тестером для акумулятора і подивимось, що буде з ним, що він нам покаже, наскільки він живий. І далі вже будемо думати, що робити. Під'єднуємо наш тестер.
Так, робимо тест. Потрібно зняти поверхностний заряд, включити фари на 10 секунд. Так, запускаємо. Так, у нас AGM батарея. EN 760 пусковий ток. Так, ну, трошки покращилось, але не набагато. 60. СОХ це в нас показує уровень життя батареї 71%. СОК це показує, наскільки заряджен АКБ 60%. Пусковий ток 544, стандарт 760. 1228 у нас заряд АКБ и сопротивление 493. 1231. Трохи не співпадає. Ну, що нам показав тестер? Тестер нам показав, що значення СОХ 76% це життя нашого АКБ. Всього на 76% зараз. СОК це ступень заряду його на даний момент. Щось він не зарядився до 100%.
Сопротивление у нас нормальне. Пусковий ток стандартний 760, а зараз у нас він трошки збільшився, але краще більше. І заряд 1232. Це теж не дуже добре. Замало. Тест системи пуска. Запустите двигатель. Так, робимо тест пуска. Максимально 15, мінімально 84. Ну, трошки стало краще. Але пише низькі пускові обороти. Зробимо тест системи. Ну. Перезаряд даже показує. Із цього ми робимо висновок, із того, що нам показав тестер АКБ, що наш АКБ не заряджається нормально, бо, скоріш за все, він засульфатувався, і нам потрібно робити десульфатацію. Але принаймні ми це спробуємо зробити. І я вам покажу декілька способів, як це зробити. Але це буде в наступному відео. Чекайте. На сьогодні все. Сподіваюсь, відео вам сподобалось і було корисним. А якщо так, підписуємось, ставимо вподобайки, коментуємо і тиснемо на дзвіночок під відео, щоб не пропустити наступне цікаве відео. На цьому все. Бувайте здорові, до нових зустрічей. Пока!